Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWatch. Я вирішила зробити певний мікс з історичного випуску та наших традиційних оглядів. Тому сьогодні розповім про воєнні годинники Японії часів Другої світової та сучасні філди і пілоти в серії Seiko 5 Sports. Тема годинників в часи Першої та Другої світової війни вкрай важлива не тільки через сам масштаб подій, які змінили світопорядок, а й з точки зору розвитку годинникової індустрії взагалі. Годинник в ті часи був не просто аксесуаром, а справжнім життєво важливим інструментом, на який розраховували та покладались солдати. Ми знаємо багато брендів, які забезпечували європейські армії. Наприклад, швейцарські Омега, Бурен, Етерна, Грана, вона ж згодом Сертіна, Жежелі Культер, Лонжин, IWC та інші. Армію США активно оснащували годинниками Хамільтон, Булова або Волтхем. Німеччина використовувала як швейцарські годинники, так і німецькі, наприклад, Ланге, Лако та Стова. Зрештою, навіть в СРСР було своє виробництво. Правда, його не вистачало для повноцінного забезпечення армії, і брак компенсували коштом трофейних екземплярів, а також закуповували годинники у країн-союзників. Зараз, як ми бачимо, домашні господарства РФ нерідко забезпечують себе трофейними пральними машинами та холодильниками з України. Час плине, а деякі речі не змінюються. Однак, що ж відомо про Японію? Ця країна довгий час була справжньою загадкою для європейців, та й, в принципі, в деяких аспектах залишається такою і зараз. Якщо військові годинники, які використовували на Західному фронті, більш-менш відомі колекціонерам, то японські багато в чому залишаються таємницею. При цьому історія японського годинника, виробленого всередині країни для військових цілей, обривається в 1945 році з тієї простої причини, що Японія була позбавлена права утримувати збройні сили підписаним в тому ж році актом про капітуляцію. В принципі, історія годинникового виробництва в Японії починається з Кентаро Хаторі, який в 1881 році відкрив першу майстерню годинників, а в 1892 році вже запустив фабрику Сейкоша. У 1913 році Сейкоша виробляє свій перший наручний годинник під маркою Лора з великою заводною голівкою форми цибулі, порцеляновим циферблатом, стрілками в стилі бріге та малою секундною стрілкою. Образ цього годинника багато в чому нагадує екземпляри західного траншейного годинника, який використовували солдати під час Першої світової війни.
Існує думка, що цей годинник випускався для офіцерів імператорської армії, проте прямого підтвердження цьому факту немає. В 1938 році фабрика Seiko виробляла трохи більше 1 мільйона годинників на рік і була постачальником для японської армії під час Другої світової війни. Однак, на відміну від західних військ, наручний годинник у японській армії носили далеко не всі. Це був привілей лише командирів та окремих тактичних груп. Таку ситуацію обумовила нестача сировини. Під час війни Японія була ізольована на Тихоокеанському фронті і не мала можливості попросити допомоги у союзних країн осі. Тож критично обмежена кількість ресурсів призвела до того, що в пріоритеті стало виробництво бортових приладів для танків, кораблів і літаків. Однак на початкових етапах великої проблеми з сировиною не було, і солдатів забезпечували наручними годинниками Seiko. Примітно, що всі військові підрозділи отримували ідентичні за характеристиками годинники. Калібри з ручним заводом, маленька секундна стрілка, 24-годинний циферблат з арабськими цифрами та хромований корпус. Однак, відповідно до їхньої приналежності до певного підрозділу, вони мали відмітні позначки на циферблаті. Якір – це військово-морський флот, зірка – це сухопутна частина військ, а вишнева квітка – військово-повітряні сили. Щоправда, моделі для ВПС зазвичай мали радієві стрілки та циферблат для кращої видимості під час нічних польотів. Всі ці годинники були певним аналогом американського годинника A11. Цікавий приклад військового годинника того часу – Seiko Тансоку. Назву цієї моделі можна перекласти як астрономічне спостереження. Годинник випустили приблизно в 1940 році для морських пілотів імператорської армії Японії. Можемо припускати, що ці годинники мали те саме призначення, що й німецькі пілотські годинники. І зважаючи на це, моделі мали відповідну специфікацію. Наприклад, розмір корпусу 48 мм забезпечував високу читабельність і передбачав носіння годинника поверх пілотської куртки. Індекси 12, 3, 6 та 9, а також верхня частина кожної стрілки були вкриті радієм, що забезпечувало кращу видимість під час нічних операцій. Крім стандартних часових індексів, на зовнішньому радіусі циферблата була хвилинна розмітка червоного кольору з цифровим позначенням через кожні 5 хвилин. Велика заводна головка у формі цибулини також була розроблена з урахуванням практичності, оскільки годинник призначався для роботи в міцних рукавичках. До вушок кріпився надійний шкіряний ремінь. Вважається, що дуже небагато з цих годинників пережили війну через те, що їх використовували пілоти камікадзе під час своїх місій. Але ця інформація, скажімо так, недостатньо верифікована.
Іншим годинником для пілотів був Type 93, який за своєю конструкцією нагадував кишеньковий годинник і встановлювався на панелі приладів японського винищувача того часу Mitsubishi. На старих фото можна побачити японських льотчиків, які носили годинник на шиї. Проте ні потужний флот, ні сили морської авіації імператорської армії, включаючи трагічно відомих льотчиків камікадзе, не допомогли Японії перемогти у цій війні. Масовані, часом сумнівні бомбардування інфраструктури та цивільного населення Японії поклали край конфлікту на Тихому океані. При цьому більшість японської промисловості, у тому числі заводи Seiko, були повністю знищені. Однак, як ми бачили неодноразово протягом своєї історії, Японія знайшла сили дивитись вперед і досягла неймовірно швидкого відновлення. Цікаво, що після капітуляції Японії й прийняття статті 9 Японської конституції 1947 року країна не мала права формувати збройні сили. Однак в 1954 році було створено сили самооборони, які згодом перетворились на сучасну японську армію. Виходить, що спочатку, не маючи власної армії, для внутрішніх потреб виробництво військових годинників було недоцільним. Однак годинниками Seiko часто користувались американські солдати, зокрема і під час війни у В'єтнамі. Згадати хоча б капітана Вілларда. Цю дайверську модель помітили у фільмі «Апокаліпсис сьогодні», який розповідав саме про цей жахливий епізод в історії США. Крім того, досвід у виробництві військових годинників Seiko згодом використали для створення моделей для туристів, тих же Alpinist, потім і prospex, які мають не тільки дайверів, а й годинники в авіаційному стилі. Останнім часом Seiko суттєво оновили серію Seiko 5 Sports. Вони виділили її в глобальну колекцію поряд з тими ж Prospex, Presage та Astron та наповнили дійсно цікавими моделями. Одні з останніх новинок якраз закривають питання філдів та годинників в авіаційному стилі. Як заведено в традиційних Field Watch, зовнішній вигляд певних Seiko 5 Sports відповідає необхідним вимогам, які обумовлюють дизайн такого типу годинників. Наприклад, компактний та зручний розмір корпусу 39,4 мм при товщині 13,2 мм. Як ми пам'ятаємо, польовий годинник часів Другої світової мав навіть менші параметри. Ще один важливий критерій – це читабельність, тому моделі Seiko 5 в стилі мілітарі мають великі накладені арабські цифри, поряд з якими розташована ще одна шкала з точками з люмом, та досить широкі стрілки, також вкриті люмом. Кінчик тоненької секундної стрілки з люмом виконано в контрастному кольорі. Також ця модель має 24-годинну індикацію на внутрішньому радіусі циферблата.
Зазвичай канонічні Field Watch мають нейлонові ремінці НАТО чи шкіряні, але в асортименті Seiko 5 присутні і браслетні моделі. Зовсім нещодавно Seiko випустили нові Seiko 5 Sports у стилі пілотських годинників з розміткою циферблата, яка схожа на типові німецькі годинники Type B, з внутрішньою годинниковою індикацією та зовнішньою хвилинною шкалою. Позначка на 12 годин традиційно виконана у формі перевернутого трикутника. На відміну від філдів Seiko, ці моделі мають іншу форму стрілок, які, звісно, також вкриті люмом LumiBrite. Люмінесцентне покриття розташоване на точках поряд із зовнішньою хвилинною шкалою. Годинник також отримав ускладнення у вигляді дати та дня тижня. Щодо розміру. Тут Seiko вирішили відійти від концепції канонічного, досить великого за розміром пілотського годинника на користь сучасних тенденцій на помірний корпус. В результаті ми отримуємо комфортний годинник з такими самими габаритами, що й філди. Діаметр 39,4 мм, товщина 13,2. До речі, на вашу думку, це окей відходити від деяких канонів Tool Watch заради комфорту носіння та сучасних тенденцій? Чи ви все-таки за те, щоб все залишалось максимально автентично, хоча й іноді незручно для власника годинника? Пишіть в коментарях ваші думки щодо цього питання. Тут ми також маємо варіації на нейлонових ремінцях, шкіра плюс нейлон, браслетні моделі з ланками та версії на браслеті міланського плетіння. І моделі в стилі Field Watch, і годинники в стилі пілотів мають однакові нутрощі. Всередині встановлено надійний механічний калібр із сімейства 4R. 4R36 з ручним та автоподзаводом та функцією стоп-секунди. Якщо маєте бажання, його можна роздивитись крізь прозору задню кришку. Однак виконаний він досить стримано і якихось женевських смужок ви там не знайдете. Запас ходу складає приблизно 41 година. Циферблат обох варіацій сховано під склом Hardlex, загартованим мінеральним склом з вищою стійкістю до появи подряпин у порівнянні зі звичайним мінеральним. Водозахист 100 метрів. Можна і поплавати в цих годинниках, проте не варто забувати, що заводна голівка не загвинчується і потрібно слідкувати, щоб вона випадково не відкрилась. Попри те, що вимоги до військових годинників змінювались та паралельно з'явилась маса електронних варіантів з додатковими функціями, є дві речі, які залишаються незмінними з часів Першої світової війни. Годинник повинен бути зручним у використанні і він має бути надійним. Ці обидва чинники є критично важливими та певною мірою можуть вплинути на результат подій. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Сподіваюсь, він вийшов цікавим. Як ви вже зрозуміли, нова партія Seiko до нас доїхала, тож вас очікує багато нових оглядів. Тобто готуйтесь! І щоб не пропустити випуск, не забудьте підписатись на канал та тицнути на дзвоник. Па-па!